6 вересня. Яка пташка найменша? А на землю жодна із пташок не впаде без волі Отця вашого. Євангелія від Матфія 10:29.
Матусю, подивися, якась цікава пташка. У неї ніс, як голочка.
Сказала Зоя, показуючи незвичайного птаха, намальованого в книзі. Це колібрі, найменша у світі пташка. Давай ми її зліпимо із пластиліну, запропонувала мама. Дівчинка із задоволенням розім'яла пластилін і почала ліпити маленьку пташку. Мама допомагала Зої. Незважаючи на малий розмір, колібрі, пташечка дуже сильна. Вона може за день пролетіти багато кілометрів, сказала мама.
А навіщо колібрі такий незвичайний дзьобик?
Поцікавилася Зоя. Такий дзьоб потрібен пташці, щоб діставати солодкий нектар з рослин, пояснила мама. З пластиліну вийшла чудова пташка,
Маленька колібрі, ти мені дуже подобаєшся,
промовила Зоя, погладжуючи пластилінову пташку. Знаєш, доню, Господь дбає про кожну маленьку пташку. У Біблії написано, що без відома Бога жодна пташка не впаде на землю.
Який дбайливий наш Господь! Він допомагає всім, особливо найменшим, зробила висновок Зоя.
Важливо! Пам'ятай, що тебе, як і маленьку пташку, завжди оберігає Бог.